Електропостачання на Чернігівщині частково відновлять вже сьогодні. Про це у відеозверненні повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус.
На зараз ми бачимо, що в найближчі години частково електропостачання буде відновлене. Підкреслюю, частково. Відповідно, зараз на якийсь період ми забуваємо і про погодинні графіки відключень аварійних, і про графіки аварійних відключень. Тому зараз у нас графіків не буде. Головне наше завдання – відновити енергопостачання по всій області.
Сьогодні внаслідок російських ракетних атак по енергетиці інфраструктурі України Чернігівську область повністю відключили від електропостачання, сказав начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Нестабільний мобільний зв'язок, не ходять тролейбуси. На Чернігівщині планують розгорнути 176 пунктів незламності. Про це розповів радник начальника ОВА Андрій Подорван. За його словами, будуть стаціонарні та наметові пункти. Більшість із них розгортатимуть у великих містах області – Чернігові, Ніжині, Прилуках. У Чернігові буде 25 стаціонарних пунктів і 2 наметових.
Це спеціальна будівля, яка працюватиме у випадку, коли у місті, в населеному пункту протягом тривалого часу, наприклад, доба і більше, не буде електроенергії. Ось куди люди можуть прийти, підзарядити телефони, зігрітися, отримати послуги інтернет-зв'язку, тому що ми їх обладнуємо також із старлінками. Кожен пункт буде обладнаний генератором, обігрівачем, там буде вода, аптечка та інші послуги першої необхідності, для того, щоб людина могла отримати ці елементарні послуги на цьому місці.
Розташування пунктів можна знайти на інтерактивній мапі. Також, сказав Андрій Подорван, зараз вони уточнюють список пунктів в області.
Ми їх викладемо на сайті, в соцмережах, щоб кожна людина могла не тільки на інтерактивній карті, а просто список з адресою, щоб людина зрозуміла, власне, куди їй йти. Ось. І загалом будемо звертатися до ЖЕКів, до ОСББ, щоб на будинку було оголошення. Умовно кажучи, людина спускається, виходить із під'їзду і бачить оголошення, що там, шановні друзі, найближче до вас пункт незламності знаходиться за такою-то адресою, будь ласка, ви там можете отримати такі-то послуги.
Звичайно, якщо доведеться і залишимося без світла, без гаджетів, то так, буду користуватися. Я так пам'ятаю, що коли були такі активні бойові дії на території Чернігова, то люди самі створювали щось подібне, у кого там деяке світло було, То люди сходилися і заряджали там телефони, щось, то я думаю, що якщо це буде створено так от централізовано, то це гарна ідея і це буде корисно для людей.
В принципі, у мене такої необхідності нема, бо я такий центр підготував у батьків, вони живуть у приватному секторі, у них є безперебійник, у них є генератор, твердопаливний котел вже з 2014 року. Тобто я собі підготував такий центр незламності, враховуючи нинішню ситуацію. Взагалі ідея гарна, бо ми розуміємо, що є різні верстви населення, можливо, є навіть якісь пенсіонери, люди літнього віку, у яких там нема павербанків, навіть які не зможуть зарядити свій кнопковий мобільний телефон. І, звичайно, їм можливість доступу до тепла, до чаю, до електроенергії, щоб зарядити телефон, можливо, комусь до інтернету, щоб зв'язатися з родичами. Це, звичайно, дуже добре.
Сьогодні електричка Чернігів-Ніжин близько 15-ї зупинилася на під'їзді до Ніжина через відсутність електропостачання внаслідок ракетної атаки росіян. Пасажирів випустили з електрички, аби вони мали можливість самотужки дістатися місця призначення.
Ніяких хвилювань. Слухайте, це війна, тому нарікань ніяких немає.
На Чернігівщині збільшено кількість піших та автомобільних патрулів для забезпечення правопорядку і безпеки в області. У зв'язку з ускладненням енергетичної ситуації території області в посиленому режимі патрулюють додаткові наряди поліції. Сьогодні російські війська двічі обстріляли прикордоння Чернігівщини в районі села Гай. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» на своїй сторінці у Фейсбук. Втрат серед особового складу та техніки немає. 9 нових шкільних автобусів передали громадам з Чернігівщини. Сьогодні начальник ОВА В'ячеслав Чаус вручив ключі від автотранспорту головам 8 громад. Ці автобуси закупили за державну субвенцію на суму майже 19 мільйонів гривень.
Ми провели торги, відповідно, за рахунок співфінансування. Ще, окрім того, від 10 до 20% співфінансування в залежності з платежоспроможності громади. Ми сьогодні роздаємо на громади, які потребують першочергово. Першочергово у нас 28 автобусів під час військових дій або знищено, або пошкоджено. А загальна потреба 68 автобусів ще у нас є. Міністерство допомагає, ми 3 автобуси отримали вже з Австрії вживані, але вони дуже гарні.
За словами Миколи Конопацького, загалом в області шкільними автобусами користуються близько 10 тисяч дітей, 780 населених пунктів області. Куликівській громаді передали 2 автобуси, там підвозом користуються близько 6 сотень школярів.
Два автобуси нам величезна допомога, це величезна радість для Куликівської громади, оскільки потреба в нас ще є на сьогодні. А ми самі теж не сидимо без діла, вже купили в вересні також один автобус. Всього на сьогоднішній день на 1200 дітей, які шкільного віку в Куликівській громаді, 9 автобусів.
Один автобус поїде й до Сновська. За словами голови громади Олександра Медведьова, вони потрапили до 40-кілометрової зони, де діти навчаються дистанційно у зв'язку з близькістю до кордону.
Ми один автобус віддали Збройним силам України, от ми зараз його і отримуємо. Тобто ми автобусами забезпечені.